Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот сорок один. У спортивних змаганнях взяли участь сімдесят дві дитини, серед яких було вісімнадцять дівчат. У скільки разів усіх учасників змагань було більше, ніж дівчат? І друге питання. Яку частину всіх учасників становили дівчата? Добре, починаємо. Запишемо скорочену умову. Всього взяли участь у змаганнях сімдесят дві дитини. Далі. Дівчат ми знаємо, скільки було? Знаємо. Дівчат було вісімнадцять. Напишемо також. Дітей. Далі питання. У скільки разів сімдесят два більше за вісімнадцять? Бачите, як ми стисло сформулювали питання. В принципі, нам і треба дізнатися, у скільки разів всього учасників було більше, ніж дівчат, так? І друге питання. Яку частину всіх учасників становили дівчата? Розв'язання. Перша дія. Яке відношення числа сімдесят два до числа вісімнадцять? У скільки разів сімдесят два більше за вісімнадцять? Треба сімдесят два поділити на вісімнадцять. І ви мені скажете, дорівнює чотири. У чотири рази сімдесят два більше за вісімнадцять. Усіх дітей у чотири рази більше, ніж дівчат. Все, друге питання. Яку частину всіх дітей становили дівчата? Треба знайти відношення числа вісімнадцять до числа сімдесят два. Як знайти відношення? Ми знаємо, що знак ділення можна замінити дробовою рисочкою, так? Так само можна записати відношення. Скоротили на вісімнадцять, отримали в чисельнику один, знаменнику чотири і сказали, що одна четверта. Отаку частину всіх дітей становили дівчата. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!